Через наслідки масованих атак по енергосистемі України сьогодні в усіх регіонах застосовують заходи обмеження споживання. Діють графіки погодинних відключень обсягом від двох з половиною до чотирьох черг, а також графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Суворі графіки відключень діють і у столиці. Найдовше без світла сьогодні абоненти першої групи, сумарно вісімнадцять годин без електрики. І про ситуацію в енергетиці розпитаю Віталія Зайченка, голову правління НЕК «Укренерго». Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Віталію, розкажіть, яка оперативна ситуація в енергосистемі на тепер?
На тепер ситуація енергосистеми залишається доволі таки складною, але контрольованою диспетчером НЕК «Укренерго». По всім регіонам діють графіки обмеження потужності для промислових споживачів ціло-цілодобово. Також застосовуються графіки погодинного вимкнення також по всім регіонам, максимальною величиною до чотирьох черг. А це фактично шістнадцять годин без світла мають бути наші споживачі протягом доби. Наші спеціалісти продовжують працювати над відновленням пошкоджених об'єктів для того, щоб забезпечити покращення ситуації в енергосистемі.
В ніч на середу під атакою росіян були енергооб'єкти у семи областях. Які наслідки масованої атаки на енергосистему? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Наслідки масованої атаки на енергосистему досить тяжкі. Є пошкодження об'єктів по, як ви сказали, по багать-, по багатьом областям, особливо достається нашим прикордонним областям, прифронтовим. Відключено біля тисячі абонентів по Дніпропетровській області внаслідок цієї атаки. І продовжується заживлення цих об'єктів. Якщо говорити в середньому, то можна сказати, що у нас на зараз внаслідок бойових дій відключено чотириста, чотириста тринадцять тисяч абонентів, і внаслідок роботи, активної роботи енергетиків, як операторів системи розподілу, так і НЕК «Укренерго», щодобово вдається заживити біля ста тисяч абонентів.
Пане Віталію, от ви сказали чотириста тринадцять тисяч абонентів, я так розумію, вони без світла взагалі. В яких областях ситуація найскладніша? Ви згадували Дніпропетровщину, де ще?
Можна говорити про всі прикордонні області. Це Чернігівська область, Сумська область, Харківська область, Дніпропетровська область, Запорізька область. Також, на жаль, Одеська область, яка не є прифронтовою, але вона досить часто страждає від масованих дронових атак по підстанціях операторів системи розподілу. І саме по цим областям ситуація найважча і найбільше роботи в наших колег з операторів системи розподілу для забезпечення живлення споживачів.
Пане Віталію, бачимо, що як тільки холодніше, обсяги споживання електроенергії зростають, але ми розуміємо, це ще не сильні морози. Чи варто українцям готуватися до довших відключень електроенергії, приміром, по десять-дванадцять годин підряд поспіль, якщо буде на дворі там великий мінус, сильні холоди?
Ну, ми надіємося, що такого не буде. Дійсно, є залежність між споживанням електроенергії і температурою повітря. Вона завжди була, вона покривається за рахунок збільшення генерації в енергосистемі або збільшення імпорту. І, на мою думку, значного погіршення ситуації з введенням графіків обмежень потужності чи графіків погодинного відключення не має бути. Звичайно, прогнози справа в наш час не дуже корисна історія, тому що є війна, є фактично кожні десять днів удари по енергосистемі, тому потрібно готуватися до різних варіантів, ми такі різні варіанти опрацьовуємо. Але для споживачів ми надіємося, що гіршої ситуації, ніж зараз, не має бути.
Ви вже говорили, що ремонтні роботи, відновлювальні роботи продовжуються. Чи вистачає обладнання для оцих всіх ремонтів?
Ну, я можу говорити тільки про НЕК «Укренерго», оператор системи передачі. Ми, як НЕК «Укренерго», на початку зимового сезону за допомогою наших партнерів міжнародних зробили досить значні запаси обладнання на наших складах. Вони фактично в три рази перевищили нормативні для запасу аварійного цього обладнання. І ми його активно використовуємо, на жаль. Ми бачимо ті позиції, які у нас швидше використовуються, і працюємо знову з партнерами для того, щоб поновити запаси цього обладнання партнерами і також запущені процедури закупівлі того обладнання, яке є найбільш дефіцитним.
Пане Віталію, фахівці «Укренерго» відновили роботу високовольтної лінії, яка живить Запорізьку атомну електростанцію. Можете розказати детальніше, яка ситуація наразі із живленням станції, скільки часу знадобилось на ремонт і в яких умовах цей ремонт відбувався?
Ну, Запорізька атомна електростанція дуже критичний об'єкт для енергосистеми України, для України і для світу взагалі. Це один з найбільших ядерних об'єктів, які є. Тому до його є е, дуже багато уваги як від НЕК «Укренерго», так і від уряду, від МАГАТЕ. І, на жаль, є постійне пошкодження ліній, які забезпечують живлення Запорізької атомної електростанції. Після останнього пошкодження лінії сімсот п'ятдесят кіловольт нам знадобилося п'ять днів для того, щоб включити лінію в роботу, але потрібно розуміти, що ці п'ять днів – це не виконання робіт, а забезпечення безпечних умов виконання робіт для наших співробітників. Останнє пошкодження було фактично на лінії фронту, близько до річки Дніпро. Ми отримуємо дозвіл на виконання цих робіт від наших Збройних сил, які забезпечують безпеку наших співробітників. Вони працюють в бронежилетах, в касках для того, щоб забезпечити безпеку виконання робіт, і це досить незручно. Роботи виконуються в більшості випадків в темну частину доби, коли наших людей не видно, тому що коли ми виходимо в світлу частину доби, то піддаємося обстрілу з протилежної сторони, що небезпечно для людей, і тоді роботи припиняються. І в цих випадках ми все-таки маємо забезпечити безпеку наших співробітників в першу чергу. Але, дякуючи Збройним силам, роботи були виконані в надтяжких умовах, і лінія знову включена в роботу. Такі відключення стаються, на жаль, досить регулярно по лініям забезпечення потужності атомної станції. Це тільки говорить про те, що агресор не думає про ядерну безпеку.
Передусім хочу подякувати усім енергетикам за їхню невпинну роботу, за те, що вони працюють, аби у нас було світло. І, пане Віталію, дякую вам, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і оперативно проінформувати про ситуацію в енергосистемі. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Віталій Зайченко, голова правління НЕК «Укренерго».
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.